Вітаю всіх! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального влогу. <laughs> Мій магічний гачок. Як ви зрозуміли, на цьому тижні я в'язатиму брязкальця. Вже підготувала свою робочу корзину, яку зараз буду наповнювати необхідною пряжею, але для початку передісторія. Наприкінці минулого тижня до мене звернулася клієнт. Вона вислала мені скріншот з мого рілса, який я запостила ще минулого року, і спитала, чи маю я у наявності брязкальце зайчика, яке було там на тому відео показане. Але навіть на тому скріншоті було видно, що виріб виготовлявся під замовлення, звичайно, що його в мене вже не було. І я запропонувала їй вибрати інше брязкальце з наявних. Тим паче, як на мою думку, то в мене наразі дуже великий вибір брязкалець, як для хлопчиків, так і для дівчаток, але їй нічого не сподобалося. І вона сказала, що подумає, та я так зрозуміла, що не хотіла очікувати декілька днів, поки я зможу зв'язати нове брязкальце зайку. Я подумала, так як інших замовлень я не маю, а зайчиків дійсно купують як для хлопчиків, так і для дівчаток, в залежності від того, якого кольору обирають комірець. Тож я можу зараз присвятити свій час тому, щоб виготовити нових. Взяла я молочного кольору пряжу Alize Cotton Gold, білого кольору пряжу Alize Cotton Gold, два тримача і два останніх брязкальця, ці шайбочки, і буду в'язати. Чому б ні? Отже, на цьому тижні планую зв'язати два брязкальця як мінімум. Також нагадаю, що мені ще треба завершити гуся обнімуся. І, до речі, зараз вже маю замовлення від молодшої доньки. Чому показую туди, бо вона тут поруч зі мною сидить. Очікую, поки мама досніме відео, і ми підемо гуляти. Отже, Леля теж захотіла собі гуся обнімуся. Але ситуація така, що я закуповую пряжу з тих грошей, які сама ж заробляю на своїх виробах. І наразі, поки я не маю з чого в'язати їй гусика, тож сподіваюся, що на цьому тижні вдасться знайти замовлення, трішечки розпродатися, а можливо і ці зайчики брязкальця одразу знайдуть своїх, свої домівки, своїх господарів, і я таким чином зможу придбати пряжу для нового гусика. Тож тримайте за мене кулачки і до наступного підключення.
Всім привіт! Сьогодні п'ятничне підключення, і ви навіть не уявляєте, як же сильно мені хотілося увірватися в цю частинку відео з готовими виробами, з двома брязкальцями-зайчиками, але, на жаль, як бачите, цього не сталося. Тиждень виявився для мене складним. Молодша донечка, ледь-ледь одужавши, знову захворіла, тому, на жаль, я зараз не маю стільки творчої енергії для того, щоб в'язати. А ось момент зшивання, адже всі детальки для брязкалець готові. В мене забирає ще більше творчої енергії наснаги, тому треба просто почекати. Але, як бачите, в цій корзинці є заготівки не лише для брязкалець, але є заготівка на голівоньку зайчика. Брязкальце трішечки менше буде за розміром. І вирішила я його зв'язати не просто так, адже на цьому тижні мені в Дірект написала моя колега, яка показала мені, як же чудово вона змогла одягти баніка. Я навіть не уявляла, що ведмедик може бути так класно одягнений. І це надало мені творчої наснаги. І я подумала, що так як я вже в'яжу брязкальця зайчики, тоді і спробую зв'язати іграшку баніка зайчика дівчинкою <laughs> і одягну її в сукенку. Тому тут зараз в цій корзиночці я зберігаю деталі, а в робочій корзиночці в мене відв'язується, ох, якби самостійно, але ні, вушка, для того, щоб вже повністю в мене були ем, заготовки для голівоньки. І далі я хочу підібрати кольори для сукні, які буду використовувати разом з цією молочною пряжею Alize Cotton Gold. Враховуючи те, що відтінків яскравої пряжі в мене не так багато, я вирішила, що це час саме цих моточків, які мені приїхали позаминулого разу і які я не знала, куди прилаштувати. Мені здається, що в такому поєднанні зайка виглядатиме доволі симпатично. Ну і щоб далеко не ходити, одразу відкриємо з вами посилочку, яка приїхала до мене три дні назад. І весь цей час вона просто лежала, тому що в мене не було можливості відзняти. І, звичайно, це приїхав моточок пряжі, який я дозамовляла.
Himalaya Dolphin Baby молочного кольору для, а, господи, для гусика. Щоб все в голові перекрутилося. Ось він, Himalaya Dolphin Baby. Цукерочка смаколик. І дозамовила я ще декілька оченят. Це великі оченята, великі відносно, дванадцять міліметрів, дві пари я взяла, і трішечки десять міліметрів, тому що в мене вже закінчилися. Я навіть не пам'ятаю, це, мабуть, я для гусика взяла такі більші. Не пам'ятаю. А, ні, не для гусика. Це я планую наступного разу в'язати декого цікавого. Так, потримаю поки інтригу. Так, це я взяла такі величенькі, бо вони мені потрібні будуть для більшої іграшки. Ось, а ці в мене просто вже закінчилися, тому поповнила запаси. Все, <laughs> на цьому підключення п'ятничне будемо завершувати. Я сподіваюся, що на вихідних мені вдасться попрацювати трішки більше, ніж це вдалося зробити за будні дні. І дуже хочеться вірити, що в понеділок ми з вами зустрінемося на заключній частині цього відео, де я зможу вам презентувати готові вироби. Буду щаслива, а дитина моя вже буде здорова. Це вимушене підключення в моменті, адже буквально тридцять хвилин назад, коли я записувала частинку відео минулого, я сказала про те, що мені потрібно дочекатися особливого творчого натхнення для того, аби зшити всі детальки брязкальця, щоб вийшов готовий виріб. А потім я подумала, ну, може, вже настав той період, зараз я маю вільний час, і Леля, в принципі, зайнята іграми, тож треба... А не треба було. Ой, як не треба було. Перше, що я вколола собі пальця і зіпсувала першу обв'язку для тримача. Далі я зіпсувала другу обв'язку для тримача, але з цього всього найгірше те, що коли я вже пришила вушка, оформила голівоньку і, пришиваючи деталь до тримача, зіпсувала і її. І тепер що? Тепер все треба робити наново. В'язати вушка, знову голівоньки, тримач один, тримач два. Печалька. Вітаю всіх! Сьогодні за вікном неймовірно теплий сонячний понеділок, і я безмежно рада, що маю можливість під'єднатися до вас або показати готові роботи цього тижня. Так, вони є, і <laughs> це не може не радувати. Не дивлячись на те, що в останньому підключенні я вам показала, як легко запорола свою триденну роботу, після цього я встигла погрузитися в депресивний стан, поплакати, зневіритися в собі як в майстрині, віднайти нові сили і ось повернулася до вас.
Я дуже легко піддаюся емоціям, і мені завжди складно витягти себе з якихось негативних емоцій. І дуже класно, що саме в п'ятницю, в той момент, коли мені це було вкрай необхідно, на просторах Ютуба я зустріла відео однієї україномовної майстрині. Посилання на її канал я залишу внизу під відео. І вона в цьому відео казала про синдром самозванця у майстринь-початківців. Я послухала її і зрозуміла, господи, це ж про мене. Про мене тоді, коли я тільки починала, про мене зараз, яка вже має досвід. Вона казала про те, що майстрині-початківці, вони дуже сильно знецінюють свою працю, вони бояться брати замовлення, порівнюючи себе з майстринями, які вже мають досвід. Звичайно, вони, незвичайно, ну не всі ж, а такі, як я. <laughs> Чомусь ми думаємо, що ми недостойні. Так от, <laughs> я дуже сильно переймалася через те, що е, мені не вдалося створити те, що я запланувала. Два брязкальця зайчика не сталися цього тижня. І я думала, боже, як же я оце зараз сяду в понеділок і буду записувати відео, казати, люденьки, я вам обіцяла, я вам казала, я ж, я не вам обіцяла, я сама собі обіцяла, що я візьму і зроблю ці два брязкальця, а не зробила. І знаєте що? Пережила. Нічого страшного не сталося, всесвіт не рухнув. Якби це ще допомогло, аби закінчилася війна. Так, тепер переходимо до позитивних моментів цього відео. Це готові роботи. Отже, гусачка з помаранчевим клювиком і лапками ви вже бачили. Тепер я ще маю гусачка із жовтим клювиком лапками. Дуже милий, дуже симпатичний. Єдине, що я по зросту не зміряла, але так, якщо подивитися, то вони практично однакові. Ну, може, на один сантиметр він менший. Ладно, не буду уточнювати вже. <laughs> Нехай так і залишиться. Так, щодо відв'язаних частинок деталей для брязкальця. Все, що я встигла відновити, це два вушка до молочного зайчика. І ось так зараз виглядає корзинка. Одна голівонька, заготівка для брязкальця, Одна обшивка тримача, дві пари вушок білі і молочні, і якби все. Треба ще одну в'язати голівоньку, треба в'язати ще одну обшивочку для тримача. А це вже голова для іграшки, яка також на цьому тижні не сталася. Боже, стільки накопичується вже в мене недов'язів, мабуть, треба собі якийсь зробити тиждень челендж просто. <laughs> Тому що інакше ці недов'язи побороти буде дуже складно. Ой, прям дуже. Але ладно, все одно брязкальце я та зв'язала на цьому тижні, одне готове в мене є, і воно прийшло до мене просто ось так в суботу ввечері, коли всі мої пішли спати, я сіла така, думаю, боже, ну от прям відчуваю <laughs> енергія. Треба щось в'язати, і захотілося мені створити не зайчика, не ведмедика і навіть не левчика, а ціп'ятко. <laughs> Воно таке миле, я не можу. Я не можу, який він милий і симпатичний. Єдине, що коли вже в моменті пришивання, я подумала, що можна було б сюди в лапки додати якісь шуршалки, але вони настільки манюсінькі, що я навіть не знаю, чи дитинка змогла би ними шародіти, або щось таке треба вигадати, можливо, наступного разу, якщо буде натхнення. Що сюди можна додати, щось цікаве. Ой, виглядає він, на мою думку, дуже мило, дуже симпатично. І створила я його за вечір. Так сіла і поки не відв'язала, не встала. Прям відчувала, що маю необхідність у цьому створенні цього брязкальця. Також я продовжую навчатися, адже відчуваю себе самозванцем на своїй робочій сторіночці в Інстаграм. Сьогодні маю за планом онлайн-зустріч з однією з майстринь, яка мені, я дуже сподіваюся, допоможе, тому що я пройшла вже курс по сторіс, по налаштуванню сторінки і дуже сильно боюся запускати рекламу. Хоча мої колеги-майстрині кажуть, що треба, треба вже це робити. В інстаграмі на мене в більшості підписані майстрині, вони лайкають, коментують, дуже їм за це вдячна, але клієнтів треба виправляти цю ситуацію, а в мене є неймовірний страх через те, що я або просто зілью гроші на рекламу і ніхто не прийде, або буде настільки шалений наплив клієнтів, що я просто не встигатиму виконувати всі замовлення. Я така, ще нічого не сталося, а мені вже страшно. Отож, дуже-дуже сподіваюся, що я зможу побороти в собі це все, налаштувати рекламу і потім поділюся з вами висновком, і як же це все відбувається. А ще дуже сильно помітила, що як тільки я перейшла на сторону Ютуба, Інстаграм просів неймовірно сильно.
У мене немає часу писати якісь пости, робити солодкі фотографії, на які приходили клієнти, записувати сторі. Це для мене неймовірно складно, тому що треба записати на телефон, перезавантажити це все в програму, яка напише субтитри, підкоригувати ті субтитри, бо воно пише щось своє. Після того залити в InShot, відредагувати повністю відео, далі залити його в Інстаграм. І на те, щоб скоригувати одне маленьке відео на двадцять-тридцять секунд, в мене йде хвилин тридцять. Реально, це дуже багато мого часу. Тому поки що я роблю контент одночасно для Ютуба, Інстаграма і Тіктока, <laughs> між іншим. Там я теж намагаюся знайти свою аудиторію. І е, намагаюся записувати відео. Якщо ви помітили, з минулого тижня в мене тут багато шортс з'явилося. Е, я хочу знайти своїх підписників. Єдине, що м, одним шортс, одним відео, в принципі, я намагаюся знайти і аудиторію в Тіктоці, підписників, замовників, і в Інстаграмі, і на Ютубі. Походу, я щось роблю не то, тому треба розбиратися в цьому всьому. Отже, новий тиждень, нові цілі, і будемо вчитися варіювати між ними. Всім спокійного дня! З вами була Наталя, канал baniku_ma. До нових зустрічей. Всім па-па!